Сніжна зима посеред квітня. Львівщину добряче присипало снігом. До такої примхи погоди були не готові ані водії, ані комунальники. На нерозчищених дорогах Львова з самого ранку численні ДТП і затори. Так, на вулиці Омеляна Ковча легковик впав в обрив і ледь не приземлився на самісінькій колії. Із водієм, на щастя, все гаразд. От в Карпатах ситуація ще складніша. На трасі Київ-Чоп біля села Козьова у Стрийському районі на повороті сталося ДТП з потерпілими. У селі Вирів Львівського району на ділянці траси Куликів-Великосілки вантажівка злетіла з дороги, в'їхала в огорожу житлового будинку і перекинулася. Аби перечекати негоду, для водіїв фур на Львівщині діє понад півсотні пунктів відстою. Зазвичай вони розташовані при АЗС, кафе або готелях. Кермувальникам, які вже встигли перевзути авто на літні шини, взагалі не радять виїжджати. Літня гума непридатна до використання за таких умов. Водіям, які ще не встигли перевзути свої автомобілі, радять дотримуватись безпечного швидкісного режиму та дистанції. На поворотах не робіть різких маневрів та пригальмовуйте поступово, а в умовах недостатньої видимості рухайтеся з увімкненими фарами. До слова, за даними синоптиків, зимова погода у регіоні лютуватиме впродовж всієї доби 6 квітня. 7 числа опади повинні припинитися.